Попытка нас принудить к переговорам, я думаю, что обернется еще большим ответом в рамках всех военных возможностей, которые есть у нашей страны, учитывая в том, что идет эскалация и поставка вооружений со стороны Запада. Поэтому, как бы они ни хотели достигнуть этой цели, это вызывает совершенно обратную реакцию.
Люди военные все все прекрасно действительно понимают. Ты можешь в одного, наверное, попытаться по кустам дойти и до Москвы, но когда фланги прикры... открыты, когда нету логистики, нет путей пополнения ни резерва, ни топлива, ни боезапаса, ну, ты просто в какой-то момент остановишься, будешь взят в окружение и полностью уничтожен. Бильд в этой связи сообщает, что дерзкая, может быть, смелая, но действительно авантюра Зеленского обернется капитуляцией Украины, ну, больше ничем.
Далі будемо продовжувати говорити щодо операції, яка відбувається нині на Курщині, адже багато іноземних аналітиків вже розмірковує, скільки ж все ж таки Ерефія кидає сил саме на цей напрямок. І, зокрема, в Інституті вивчення війни говорять про те, що Р Ф перекинула з фронтів в Україні до Курської області понад п'ять тисяч осіб. Зокрема, вони говорять про те, що після початку операції Збройні сили України в Курській області Росія перекинула з фронтів в Україні на цей напрямок понад п'ять тисяч солдатів. Про це повідомляється в звіті Інституту вивчення війни. Аналітики посилаються саме на матеріал The Wall Street Journal, в якому джерела самого видання, знайоме з українською операцією в Курській області, повідомляє щодо передислокації росіянами кількох бригад неповного складу загальною чисельністю п'ять тисяч осіб із інших районів України саме на Курщину. Це сталося посеред тижня у проміжку із шостого по тринадцяте серпня. Джерела The Wall Street Journal також розказало, що російські сили передислоковували бригаду неповного складу з Донецької області. І за даними аналітиків Інституту вивчення війни, мова могла йти саме про бригаду «П'ятнашка», так званої Д Н Р, і прибуття якої спостерігалося восьмого серпня разом з іншими дрібнішими російськими нерегулярними підрозділами саме із Донеччини. Зокрема, також станом на п'ятнадцяте серпня підрозділи двохсотої мотострілецької бригади також прибули на Курщину. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, підрозділи цієї бригади останніми місяцями вели бої в районі Часового Яру Донецької області. Інформація саме видання щодо п'яти тисяч військових також частково узгоджується із повідомленнями щодо російських сил, які перекинули до одинадцяти батальйонів на лінію фронту у Курській області.
За даними аналітиків, сімнадцятого серпня вже російський батальйон під назвою «Тигр» сто п'ятдесят п'ятої морської піхоти повідомив про перекидання підрозділів батальйону у Курську область. А от ще тридцять першого липня в Інституті вивчення війни аналітики саме бачили підрозділи цього батальйону поблизу Вовчанська Харківської області, про що говорить власне перекидання саме їхніх деяких підрозділів із Харківщини, зокрема на Курщину. Ми бачимо, що такі рухи все ж таки відбуваються. Цю всю ситуацію коментують, зокрема, і наші очільники, керівники саме обласних військових адміністрацій. Зокрема, якщо говорити щодо Сумщини, раніше ми повідомляли щодо евакуації мирного населення і про те, як все ж таки там коментують, адже Сумщина досить таки близько знаходиться саме до Курської області. І, зокрема, йшлося про те, що поточні дії Збройних сил України в Курській області Росії – це початок багатоетапної операції. Про це говорить саме керівник військової адміністрації виданню The Guardian. Про це також будемо детальніше говорити, адже голова Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко заявив, що операція Сил оборони на Курщині є лише початком. А далі буде ще кілька етапів. Про це дописує The Guardian. За словами очільника, перший етап операції Збройних сил України в Курській області пройшов краще, ніж очікувалось. Лише п'ятнадцять військовослужбовців потребували медичної допомоги у перший день. Цитую далі Дрозденка. Іноді буває понад сто-сто п'ятдесят військовополонених на день, а багато російських військовослужбовців, які охороняли кордон, молоді строковики. Про це ми також говорили багато в наших етерах, зокрема, що тримають оборону саме Курщини молоді строковики. Ми бачили навіть фото, там хлопці, яким навіть вісімнадцяти років немає. Тобто це говорить про те, що все ж таки рашисти не готові свої війська регулярні туди вводити. Вони використовують просто молоденьких хлопців, які, як ми бачимо, все ж таки не готові йти в м'ясні штурми і здаються нашим військовослужбовцям. Зокрема, вони не хочуть воювати з нами, заявив Дрозденко. Він наголосив, що брав активну участь у плануванні операції на Курщині, але присягнувся зберігати таємницю перед раптовою атакою. Цитую далі те, що він говорив. Ми бачимо лише частину цієї операції. У майбутньому ми побачимо кілька етапів, сказав Дрозденко, схарактеризувавши вторгнення як не схоже на попередні рейди, за які ми також говорили щодо Білгородської області. Всю цю ситуацію, її значення також коментує і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. І, зокрема, він зазначає, які результати саме є станом на цей момент і чому ця операція така важлива. Слухаємо далі.
Ці хаотичні рухи з російського боку, які відбуваються на Курщині, вони свідчать про те, що Є проблеми і великі проблеми не лише у політичному, а й військовому управлінні у Російській Федерації. І, власне, подивіться, як росіяни радіють тому, що частина їхніх військ їм вдалося відійти на протилежний берег річки Сейм до того часу, як ще були підірвані відповідно мости. Ми тут багато говоримо про те, що є певне значення, поки що так м'якенько і обережно, певне значення Курського фронту. Я думаю, що Курський фронт мають сьогодні відкривати і наші союзники своїми дозволами на використання західної зброї для виконання тих завдань, які вже ну, просто напрошуються і є наступними під час Курської операції, тобто це знищення тих самих військових об'єктів, які знаходяться в глибині території Російської Федерації. Бо ми ж бачимо, наприклад, що з того самого Курська летять і шахеди, і з Воронезької, і Курської областей летять до нас ракети. То це наступний етап, який має відбутися. І, звичайно, ми бачимо, як Росія намагається в будь-який спосіб нівелювати ті успіхи, які є у Сил оборони України на Курщині. І це зрозуміло для того, щоб показати, подивіться, ми тут тиснемо під Покровськом, ми вже, як кажуть, ворог у брами стоїть, десять кілометрів залишилося, а ви полізли до нас на територію. Цього нам не можна допустити. Якщо ми говоримо про позитивні емоції, вони, звичайно, є на сьогодні.